Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми з вами дослідили третю базу Дегазі. Також повтікали трошки від монстрів, які там були. Я один раз прям налякався, так що це капець. А сьогодні ми будемо з вами спускатися в закинуту річку. Якщо що, це дуже небезпечний біом, там купа хижих створінь, там купа левіафанів, там купа всього, але там і цікаво одночасно. Але зараз зверніть увагу на те, що в цій шафі. Подивіться. Ну не красота. Так я підготувався до серії. Знову. І зараз ми будемо робити купу, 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 купу всяких штук. І лагодильний модуль. Все. Так. Пливемо аж туди. Коротше, вона на глибині 500 метрів. Уявляєте собі, це просто... <laughs> Це жесть. І на відстані 1400 метрів. Це дуже багато, але я впевнений, що ми допливемо. Йоу, що ти такий? А, там бійня. На! Ха! Там боротьба! Ого. Так. О, до речі, ось друга капсула. Сигнал, від якої ми отримали в минулій серії. Ось тут от можете подивитись. Рятівник 2, голосовий запис технічного директора Ю.
Integrating new PDA data.
2 хвилини після аварії.
Flotation devices failed.
Давайте я прочитаю. Плавучі прилади відмовили. Звук затоплення. Нас затоплює. Евакуюємося. Чекай, я можу переналаштувати кисневу систему, щоб вона діяла як помпа. Працює? Зіткнення. Гаразд. Гаразд, добра новина. Ми живі та вже не тонемо. А погана? Через 30 хвилин закінчиться кисень, а ми на глибині 500 метрів. Що ж нам робити? Скористатися залишком енергії, щоб надіслати сигнал лиха та виготовити спорядження, а тоді пливти до поверхні. Увага, ми спускаємося туди. Це треба на 360 градусів повернутися назад. Ось вона. Бачите оцю дірку величезну. Ось це якраз і вхід в закинуту річку. Ми спускаємося, народ.
Боже, як я довго цього чекав. Неначе я перший раз Сабнатіку проходжу. Чекаю, чекаю, це уран чи це піщаник? А, уран, звичайно. Я не знаю, на що його тут так багато. Якщо він по факту, він ні для чого в Сабнатиці не потрібен, окрім оцих от
Local scans show a nearby opening, leading to a biome with extensive fossilized remains.
стриженів для атомного реактора. А боже мій, я спустився сюди. Тут потрібно увімкнути оцю от штуку, тихий хід. Але проблема в тому, що він дуже багато енергії зжирає. Прям дуже багато. Тому що я зараз покажу. Тут один чувак прям посеред біому плаває. І його якось треба уминути дуже обережно, щоб він нас не побачив. От я думаю, оце він тільки що кричав десь вдалині. Та ну що ж ти таке тупе? Ось, ось, ось він, ось. Ну він поплив кудись в бік, я сподіваюся, що він і не попливе до мене. Просто мені не хочеться вмикати тихий хід, бо він, правда, він дуже багато енергії зжирає. Ось дивіться, гідролокатор. Ось, і ніякий ліхтарик мені не потрібен. Просто бачите, скільки він енергії жре? Цілий 1%. І це дуже багато, насправді. Все, я доплив. Все, можна, в принципі, ось тут зупинятися, бо там далі спуск іде дуже далеко і дуже низько. В принципі, тут сюди оцей от велет не запливає, тому тут можна не хвилюватися.
Calorie intake recommended.
Начебто збереження у рачка величезне. А, так ось де бускова дощечка. І ось де енергощадний модуль циклопа. А, так що ж ти мені не сказав, що воно все у тебе? Я думав, що я в метелику його полишив. Все. Щось я навіть не... Все, так нам не потрібно тоді бензол, мікросхему. Я тоді зробив, ну, просто так. Ідемо побуримо. Я десь бачив там нікель. Оцю глибу велику. Вона десь має бути. О! Воно вона. О, бачите? Дивіться. Опа! Як я його не вбив, я так і не зрозумів до сих пір, але... Так. Буримо нікель. Та чувак, що ти тут робиш?
Відійди від мене. Так, скільки у мене... О, мені його до кінця гри вистачить. Ще ось. Пам. Пам. Все, я тепер можу зробити зразу два модуля на циклоп. Що ж, давайте зробимо. Пам. І пам. Зараз я поясню вам, що вони роблять. Дивіться. Так, я їх спочатку поставлю. Протипожежна система циклопа робить так. Якщо твій циклоп випадково загорівся або з ним щось сталося, то вона гасить всю пожежу. Ось так от. Сама, тобі не потрібно вручну це робити. Захисна система циклопа — це просто захисний щит, який відлякує якихось творінь.
Seek fluid
Ось так все працює в Сабнатиці. Так, ну що, поїхали далі. Спускаємось вниз. Тільки отут потрібно бути дуже обережним і не напартачити, бо можна дуже сильно... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Можна трохи далі, в принципі, заїхати. О! Там, бачите? О! Дивіться, бачите, там щось лежить таке цікаве. А це скелет. Це скелет доісторичного створіння. Доісторичного створіння. Так, я думаю, я циклоп залишу тут, а зрачком піду досліджувати цей світ. Ось, нам потрібно он туди. Бачите, там, де дві колони такі стоять. Он нам потрібно туди. Боже, які тут страшні створіння. Капець. Такі, як і у нас в світі десь приблизно. На глибині. Так. Бачите, тут інопланетний куб, як я його називаю, це інопланетна база.
This alien structure.
Десь тут має бути вхід. О! Оно він. В цю інопланетну базу. Все, залетів. Фух. Так, а ну давайте шукати. Так, бачите, тут така ж база, як і там на острові була, з гвинтівкою ППО. Добре, що я дощечки не виклав свої.
Interior walls in this section are substantially reinforced, indicating the designers were seeking either to keep something out or contain it within.
Ось тут для пропуску потрібна бускова дощечка.
Whatever their intention, it clearly failed.
Так, дивіться.
Integrating new PDA data.
Тут можете почитати, якщо вам хочеться. Ось, дивіться, читайте, читайте. Я вам дозволяю. Все. <laughs> Так. І тут ще також парочку цих було. Так. Кубики. А ще можна сюди ще пройти. Блін, я зараз можу померти із-за води. Тут купа всякого цікавого. Тут ще яйце дракона. Яйце морського дракона. <laughs> Воно так і називається. Я почну зараз помирати із-за того, що я пити хочу.
Integrating new PDA data.
Яйце морського. Ну, мені все одно вже якби. Так. О. Куб. Тут ще один кістяк, <laughs> але я не хочу туди пливсти, бо там ця...
Data pertaining to the bacterium is being downloaded. Caution.
О, читайте.
Detecting atypical fluctuations in blood plasma proteins. A self-scan is strongly advised.
Ось. І ось. Все.
Sea
Ну все, прощавай життя.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive
Ось так от ми швидко залутали цю базу. Я помер. Дивіться. Значить, я знімаю зараз свої рукавички. Пум. І дивіться. Проводжу самодослідження.
Self-scan complete. Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary system.
Самодослідження завершено. Бактеріальна зараза поширилася на шкіру та мале коло кровообігу.
Medical report recorded to databank.
До збірки знань записано медичний звіт.
It is imperative you find a way to neutralize the infection.
Ви повинні знайти спосіб вилікуватися, я так розумію. Чувак, відстань. О! У мене руки пухирі. Чухатись будуть. Комарі покусали. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram і інстаграм канали. І всім па-па!